Доброго дня! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку на сільському подвір'ї. Звук А, буква Я, позначення м'якості приголосного звука у складі, письмо малої букви Я. Розгляньте уважно малюнок. Які тварини живуть поряд із людьми? Де саме? Яку користь приносять людям ці тварини? Які з них живуть у вас вдома? Більшість свійських тварин приносить людині користь, даючи їй їжу, м'ясо, молоко, мед, яйця, сировину для одягу та взуття, шерсть, шкіру, пір'я, робочу силу для перевезення людей і вантажів, охороняють, рятують життя та майно. Уважно розгляньте сюжетний малюнок у букварі на сторінці тридцять восьмій та дайте відповіді на питання. Де знаходяться люди? На подвір'ї. Хто саме? Дідусь та дівчинка Оленка. Чим вони займаються? Дідусь несе воду, Оленка грається лялькою. Складіть про це речення за схемою під малюнком. Оленка грається лялькою, дідусь несе відра. Для чого дідусь несе відра з водою? Щоб напоїти худобу. Які свійські тварини зображені на малюнку? Теля та козеня. Вони дорослі чи дитинчата? Вони дитинчата. А зараз послухайте уважно текст.
На сільському подвір'ї. Одного разу Оленка гостювала у селі і гралася з новенькою лялькою на подвір'ї. Дівчинці було так радісно, що вона заспівала «Ля-ля-ля, ля-ля-ля». Здивовано прислухалися до пісні сіреньке козеня і плямисте теля. А дідусь, який ніс воду напувати худобу, раптом став підспівувати басом «Ла-ла-ла, ла-ла-ла». Навіть сонечко на небі всміхнулося і зааплодувало своїми долоньками-промінцями. Пригадайте, що співав дідусь, а що Оленка. Вимовте склад, протягніть голосний звук. Ла, ля. Який він? Однаковий голосний А. Протягніть перші склади у цих звуках. Ла, ля. Чим вони відрізняються? У першому складі приголосний твердий, а у другому м'який. Після твердих приголосних позначати голосний А буквою А. Після м'яких приголосних позначати буквою Я. Розгляньте велику і малу букви Я. Порівняйте їхні форми і розмір. Зі скількох елементів складається буква Я? Я можна показати пальчиками, викласти з насіння, зліпити з пластиліну, зробити з деталей лего. Придумай і створи свою букву. На малюнках букву Я. На що вона схожа? Ось як говориться у віршику. Стрічок дві, один вінок, буква Я іде в танок. Я шукала букву Я і побачила здаля. Через поле, через ліс дядько Яків рюкзак ніс. Розгляньте малюнки у букварі на сторінці тридцять восьмій. Назвіть дітей свійських тварин. Кошеня, порося, цуценя. Проаналізуйте відповідні звукові схеми та виділіть останні склади.
Звук А знаходиться в кінці слова після м'якого приголосного. Сьогодні на уроці ми продовжуємо навчатися позначати звуки не тільки фішками, а й літерами. І знову будемо позначати звук А. Внизу у букварі на сторінці тридцять восьмій розгляньте зображення птахів. Прочитайте схеми слів. Назвіть перший склад у слові дятел. Дя. Який у ньому голосний звук? А. А чому ж голосний А позначений буквою Я? Тому що попередній приголосний звук м'який. Назвіть останні склади у словах синиця, зозуля. Які в них приголосні звуки? Який звук позначений буквою Я? Розгляньте малюнки у букварі на сторінці тридцять дев'ятій. Чим зайняті діти? Який у них настрій? До якого малюнка речення? Оленка годує птахів. Петрик носить воду. Петрик копає грядку. Оленка поливає квіти. У схемах слів між малюнками зашифровані імена інших дітей – двох дівчаток і двох хлопців. Треба назвати ім'я та скласти з ним речення. Наприклад, Оля годує курей. Ваня носить воду. Толя копає грядки. Таня поливає квіти. Прослухайте чистомовки. Ля-ля, ля-ля, доглядали ми теля. Ня-ня, ня-ня, напоїли ми коня. Ся-ся, ся-ся, годували порося. По травиці Оля йшла, Оля гусочок пасла. Хлопчик Толя молодець, доглядає він овець.
Вивчіть скоромовку, яка вам найбільше сподобалася. Графічний аналіз малої писаної букви. Мала буква Я складається із заокруглення з похилою лінією, що переходить у малий овал, і прямої лінії із заокругленням внизу. Пишеться буква Я безвідривно. Букву чоловічки. Напишіть маленьку букву Я та прикрасьте її, неначе дівчинку. Спочатку пишемо заокруглення, яке починається трохи вище нижньої рядкової лінії, торкається її і похилою лінією. Доводимо до верхньої рядкової лінії, заокруглюючи під нею ліворуч. Описуємо овал на половину висоти рядка і ведемо вгору знову до верхньої рядкової, не відриваючи руки. Ведемо донизу пряму похилу лінію із заокругленням вправо. У прописах на сторінці дев'ятнадцятій вгорі наведіть кольоровими олівцями розчерки, а також малу букву Я в зображенні яблука. У рядках зошита пропишіть спочатку елементи, а потім малу букву Я. Поміркуйте, як писати поєднані між собою дві букви Я, де саме закінчувати першу і звідки починати другу. Пишемо першу букву, її з'єднальну лінію закінчуємо, не доводячи до середини рядка. Далі, не відриваючи ручки від паперу, пишемо другу букву. Аналогічно поєднуються букви А, Я. Буквосполучення Я-А має середнє відривне поєднання, як і буквосполучення А-А, яке ми писали на минулому уроці. Наведіть букву Я в реченнях. Ля-ля-ля співає ляля. В неї є новенька лялька. Вивчали на уроці. Який звук вона позначає? Коли голосний звук А позначається буквою А, а коли Я.
Підсумки уроку. Що на уроці сподобалося? Що на уроці запам'яталося? Що на уроці вразило? А що здивувало? Дякую за увагу!